Тепер наступний ролик. Я хочу сказати, що якби там не було, життя продовжується, кого воно може продовжуватись. Робіть, живіть, як ви хочете, так, як ви хочете, і що б не було, ви у себе одні, ваші друзі у вас одні, і думати, як вам діяти в цій ситуації, бажано розумно. І не робіть поспішних як це, висновків, виводів. Робіть все розумно, не спішіть, обдумайте на три шаги наперед, бо гаєчки закрутяться зараз дуже-дуже сильно вже. І все. Тут уже все. Так що їм осталось ще тільки одне, це як це там, як у Росії ввели за пошук інформації в інтернеті, можна посадити будь-кого за пошук екстремістського матеріалу. І, в принципі, наступить такий же совок, як і там. Так що, ну, такое. З іншої сторони, було б хорошо санкції накласти на деяких чиновників в Україні, в Європейському Союзі, щоб вони бабки з України не виводили, а вкладали їх в Україну. Але я не знаю, як це зробити. Тому я закликаю європейські країни накласти на деяких чиновників санкції українських, щоб, ну, або якихось там заможних громадян, які б не могли б виводити кошти за кордон, щоб вони залишалися в Україні, щоб вони інвестували тільки в Україну. Ну, раз у нас диктатура, то хай, ну, оплачують її також. Ну, типу, не тільки ж обичним людям платити за це все говно. Хай і багаті платять. Так що давайте, пацани, вперед.